Найкращі ігри на двох. Stardew Valley – одна з найкращих інді-ігор у жанрі симулятора фермера, а з виходом версії 1.5 в гру додали кооперативний режим, і тепер у вас є змога розвивати ферму разом з вашим другом. Гра доступна і на мобільних пристроях. Mortal Kombat – це ще одна класична гра за одним ПК чи приставкою. Файтинг легендарної серії, яка разом з гравцями вже не перше десятиріччя, з хорошою графікою, крутими механіками та з героями, яких знають напевно всі геймери в Україні та світі. Ну і як же на посиденьках з друзями і без перегонів? Для такого випадку я приберіг Dirt 5. Аркадний симулятор, як би це не звучало, перегонів по багнюці. Гра має непогану фізику, чудову картинку та можливість грати разом з друзями на одному екрані. Super Mario Party – це продовження легендарної серії паті ігор від Nintendo. Тут на вас чекає майже сотня міні-ігор, кілька режимів, приємна мультяшна графіка та величезна кількість фану. Найкраще в гру бавитись в компанії з чотирьох гравців, але можна і вдвох та навіть самому.